Не пара вона тобі. Добре дивися, синку, сказала моя тоді ще майбутня свекруха Ігорю. То був перший раз, коли я прийшла до них в гості знайомитися. Вони пішли на кухню і думали, що я не чую їхньої розмови. Ігоря я зустріла ще в університеті. Він був нічим не примітний для інших дівчат, але я відразу звернула на нього увагу. Мені подобалось в ньому те, що він усе вмів робити. Особливо це проявлялося, як ми з групою пішли в похід. Без Ігоря ми б ні палатки не розклали, ні вечерю зготували. Після тієї поїздки ми з ним стали зустрічатися. Я сама з міста, і з моїми батьками Ігор був знайомий з самого початку. А він був з приміського селища, і з його батьками ми поїхали знайомитися вже тоді, коли Ігор зробив мені пропозицію. Його батьки жили у власному будинку. Я відразу на все поглянула і зрозуміла, що живуть вони доволі заможно, як кажуть, справжні газди. На мій приїзд вони чекали, свекруха накрила такий стіл, наче у нас уже весілля, а не просто знайомство. Як я пізніше зрозуміла, мама Ігоря дуже вправна господиня, все вміє робити, а готує так, наче в дорогому ресторані. Мені тоді було всього двадцять два роки, і я не вміла нічого готувати від слова зовсім, ну хіба що картоплю посмажити. Тому вміння майбутньої свекрухи мене приємно вразили. Я сподівалася, що ми з нею подружимося, але вже перша наша з нею серйозна розмова дала мені зрозуміти, що легко мені не буде. Батьки Ігоря стали мене розпитувати про моїх батьків, чим вони займаються, де живуть, а мені особливо не було чим похвалитися, бо мої мама і тато звичайні люди, які не заробляють надто багато і живуть в старій двокімнатній квартирі. Дарина Петрівна не змогла приховати свого розчарування і покликала Ігоря на кухню, начебто робити чай, але там вона вже стала його вичитувати, що він поспішив, коли зробив мені пропозицію, бо я йому не пара. Коли я випадково почула їхню розмову, я дуже засмутилася і навіть образилась. Спочатку у мене виникло бажання втекти, але я згадала, що я в незнайомому мені селі і не знаю, як звідси добратися до міста. Ігор зі своєю мамою повернулися за стіл, і ми продовжили розмову, наче нічого й не сталося. Ми таки з Ігорем одружилися, але я не хотіла ні шикарного весілля, ні допомоги з боку його батьків. Ми розписалися і стали орендувати квартиру. Обоє працювали і не чекали на те, що нам хтось щось дасть. Батьки і мої, і Ігоря до нас навідувалися рідко. Ми до них теж приїжджали хіба що на великі свята. А одного разу ми приїхали, бо у батька Ігоря був ювілей. Свекруха, як завжди, шикарно накрила стіл, а біля мене стояла тарілка з малосольними огірочками. Я не помітила, як сама їх усі з'їла. Зате це помітила моя свекруха. Вона на наступний день приїхала до нас з відерком домашніх огірків і каже: «Ставай, невісточко, коло мене, буду тебе вчити квасити огірки». Ігоря вдома не було, і я сама не помітила, як минув день. Ми з Дариною Петрівною чудово провели час. Я навчилася робити найсмачніші в світі солені огірки. Це мені пригодилося, бо через кілька днів я дізналася, що при надії. Свекруха ж моя про це відразу здогадалася, коли я ще у них ту тарілку з огірками сама уплела.
Зараз минули роки, у мене самої вже сини настільки дорослі, що я сама от-от-от свекрухою стану. А я й досі дякую своїй свекрусі і за її науку, і за її мудрість. Я їй не сподобалася спочатку, але вона не влаштовувала сцен, а просто дала мені шанс, та ще й навчила мене усього, що сама вміла. Дарина Петрівна показала мені чудовий приклад, і коли я сама стану свекрухою, то буду намагатися робити так, як робила вона. А рецепт її огірочків у мене просять всі і по сьогоднішній день.